Всім привіт! <laughs> Я тут грію собі сніданок, вже проголодалася. Емі моя вже їла, вона вже їсть нас шоста година. Блін, що вона оце стерчить, я не розумію. Так що вона не голодна, вона тут бавиться на всю катушку, тут скакає на крісло, з... злізає з нього, стрибає, злізає. Отак. Каже вчора мені Назар, каже, давай ми з тобою домовимося. Будемо робити все, що ми один одного попросимо. Він каже до мене, ну я прошу тебе, принеси мені води. А я йому недовго думаючи кажу, а я прошу тебе, помий підлогу в кухні завтра. <laughs> Ну а що, я не люблю її мити страшно. Підлога це взагалі для мене ад. Ще й та швабра така срана, що ну його нафіг, я не хочу нею мити, бляха. І зразу сходу до нього, <laughs> помий підлогу завтра в кухні. Так що так, ну він сам нарвався, ну а що, треба правильно формулювати свої хотілки. Так що так, <laughs> розвела його на підлогу. Побачимо, як це, як це буде нині. Коротше, все, я хочу вже снідати. Емі моя тут бавиться. Все, я пішла снідати. Коротше, знаєте, що я тільки що придивилася? Що в Емі із другої сторони вилетів зуб. Тобто все окей, то просто повилітали молочні зуби, а на їхньому місці повиростали вже інакші. Вже вона має вже такі більші, гарні зубки, а ті просто молочні повилітали. Та? А то ми так переживали, що це капець. Бо вона якраз вдарилася тоді, і той зуб вилетів. Тобто вона собі помогла його е, від, від, відколупати. От. А от де другий зуб подівся, <laughs> я не знаю. Один зуб у нас є, а другий вона собі десь вже, він її вилетів. Коротше, все добре. А то я думаю, бляха-муха, буде без зуба. А ні, в неї на тому місці повиростали інші зуби. Так що все хорошо. <laughs> Так, до мене ще сьогодні має приїхати мама. Але дзвонила бабка і казала, баба, і казала, що цей. Е, дзвонила до мами, мама щось трубки не бере, напевно, спить чи що. І щось я не знаю, коли вона до мене приїде. Чи приїде десь зараз, чи після обіду. Баба дзвонила, каже, вже посилку нам відправила. Вона захотіла нам відправити щось до свят. Їдуть вже мої книжечки, їде мій набір для манікюру. Нарешті я зроблю собі манікюр. Бо в мене вже знов повідростали ногті, вони вже ломляться. Тому мені треба зробити чим пошвидше.
А я не можу чим пошвидше зробити, тому що в мене нема того ультрабонду. Але він приїде вже в суботу. Отак от. Кидаю ще лимончик до води, щоб було смачніше. Ай-яй-яй, що я пішла вже наступний ескіз, який буду вишивати. Зараз піду, намалюю, буду вишивати. За підлогу я вже добазарилася. Обід готувати ще не скоро, то можна трохи повишивати. Словацьку я повчила, бо в мене був час, е, поки монтувала. Е-е-е-е, панянка, ти куди залізла? Ще тебе що, в холодильнику не було? Не припухла, ні? Ти диви, яка шустра. Раз, раз, і вона вже в холодильнику. Ну-ну. Отак. Коротше, йду я вишивати. Хотіла я включити трошки трансляцію, поки я е, цей вишиваю тут. Включила, коротше, все було чудово, було аж двадцять дві людини, ого, я, я аж офігела, чесно. Я не сподівалася, що так багато людей зайде на мою трансляцію. Е, ну і що ви думаєте? Почав лагати інтернет, коротше, і все. І трансляція моя накрилася. Коротше, пробувала я ще перезаходити пару раз. Ніфіга, коротше, не перезайшло мені. Так само глючило. Я думаю, ай, ладно, іншим разом тоді. Сьогодні воно не хоче, щоб я вела трансляцію. Мені там ще словаки почали писати. А я за, щоб мені словаки писали, тому що е, цей, я хочу вчити мову, я вчу мову, і, блін, мені треба розуміти, тому отак. Але воно мені взяло, заглючило. Так би зі словаками ще поспілкувалася. Отак от. Підставило мене. Йо-майо. Мама щось не відписує, не знаю, коли вона приїде. Де голки мої, не знаю, де голки. Коротше, я пішла шукати голки. Бо вона зараз вийде.
Знаєш, хто тут прийшов?
А чого ти не попереджуєш? Я тебе писала тобі, коли ти прийдеш.
Коли я маю прийти?
Ну я ж писала, коли ти прийдеш. Що ти не відписала?
Ну, ти тобі не дзвонила.
Мама привезла лахи прати, бо в них машинка поломана.
Баба не дзвонила до тебе?
Дзвонила, питалася, чого ти не береш трубки.
А бо я десь в магазині була, певно. Я дзвоню, а вона не бере трубки.
Емі, хто то прийшов?
І що вона казала, відправила вже?
Да. Дивіться, покажу вам, як Емі бавиться м'ячиком. <laughs> Де вона є? Все, десь змилася. Емі, бався. Давай. <laughs> Я так по всій хаті. Класний м'ячик. Він коли так зупиняється, то вона це йде собі далі. Їй не цікаво. Вона думає, що він сам е, по хаті бігає. Або другий. Емі, іди сюди. Капець. Ну, давай. Бався. А, во, во він. Ну так. Пішла мама, коротше, включила мені той влог мій. А я страшно не люблю, коли хтось дивиться мій влог, коли я є. Я не люблю слухати свій голос, мені <laughs> здається якимось таким противним, коротше. Не, ну, не люблю передивлятися. Отако сама я свої відео люблю передивлятися, але щоб хтось коло мене дивився, то ні. Собі дивіться, але щоб я не бачила, що ви дивитеся. <laughs> І все. Коротше, ну це якесь таке є, я не знаю. Назар навіть як дивиться там шорти, там, де Емі бавиться, я там говорю, кажу, Назар, не включай, я не хочу, щоб ти тут дивився. Кажу, дивися, коли мене нема. Ну, ну не знаю, не люблю чогось. Мама накопляла якихось пляцків, а я не їм солодкого. Я не їм солодкого, що робити?
Зробила.
<laughs> Роби чай.
Звичайно.
А що то, що то за трубочки?
Та один же вечір нічого не пішло. А ви якісь були по акції. Думаю, візьму, може, щось зробиш, напхаєш фаршу.
Якісь ці різдвяні. Що там є?
Чи навіть знаєш, що білок збити?
І що?
Білок збити і, ну, і так напхати в трубочки і таке.
Думаю, краще згущенка буде.
Білок типу з цукром.
Угу. Манго маракуя. Боже, який пляцок. У нас тут машинка гуде на всю катушку. Дивіться, який тортик. Я, певно, з такого з'їм половинку, а може й менше. Жилетки зверху. Попробуємо, що то таке. Хотіла познімати маму, запитатися в неї, як її тортик. Казала, що сподобався. Мені теж, але дуже-дуже сильно солодкий, прям капець який солодкий. Назарові зайде. А вона, коротше, почала: не знімай мене, не знімай мене. Я страшна, каже, голова не помита, не маю лівчика. Кажу, та то нічого страшного, ну боже. Ні, ні, ні. Коротше, застидалася щось. Перше казала, що можна, а тепер щось не хотіла. <laughs> Ще не привикли, що я блогерка. <laughs> А, коротше, отак. Емі наша спить, я тут дивлюся фільми. І отак день проходить. Зараз прийде Назар. Надіюсь, він таки помиє підлогу, не полінується. Та Емі, помиє підлогу чи ні?
Не знаю. Ми тут вже перем лахи, як має бути. Літаю туди-сюди раз, пралка другий раз. Зараз, певно, мама поїде, буде третій раз. І то її тільки одяг. А я ще зранку брала свої четвертий раз. Пралка нині работає, капець, капітально. Куди йдеш?
Ой, а ви Василина хоче, щоб я допомогла їй йти.
Що?
Боже, зняти гроші вона не може.
А їй вже дали карточку?
Е, так, вона знає, так.
Прийшов вже Назар з роботи, бавиться з нашою маленькою.
Кидається.
Їсти тобі гріти, гріти їсти? Там? Коротше, Назар так улибнувся, як Момо. Знаєте, колись такий був, типа, прикол, лякали дітей Момо, типа, дзвонить Момо. <laughs> Таке, таке чудо, коротше, що улибається так широко. Назар так улибнувся, кажу, ти що, Момо? <laughs> А він такий дивиться до мене квадратними очима. Кажу, ти що, не знаєш, що то таке? Він, ні. А я така, ну ти дід. <laughs> Ну, бо реально, ну, мені здається, всі знають, що таке Момо. Коротше, є як то сповіщення. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях якусь прикольну англійську фразу, <laughs> щоб Назар собі ходив і говорив. Так як він говорить very well. <laughs>
Я буду собі вчив англійську мову.
Так.
Very well. Паша, very well.
<laughs> Коротше, напишіть щось в коментарях, якусь таку прикольну. Good, Назар, good тобі не підходить?
Як?
Good.
Та що то я знаю.
<laughs> Я знаю, каже. Мама була на гуманітарці. Покажи ще раз ті штани, покажи.
Ось такі штани купила.
З Том і Джері, чи що то таке? А ні, якісь.
ANASTASIYKAA, так.
Ні, якісь.
То Анастасія, то...
Ні, то не мені, <laughs> я не буду таке ходила.
А чого? Вони по хаті.
Ну, не комедію.
Чого?
<laughs>
А не руки в цьому. А ну попробуй. Спробуй.
Та ні, мама, якісь, це що то за малюнок якийсь дитячий?
Ну, що я зроблю? Мені штани сподобалися, бо те.
Ну, то візьми собі.
Бо теплі, а думаю, а малюнок й більше, ніж.
Я маю штани. То візьми собі.
Тут дитина в таких не ходить, то дорослі мусить ходити в такому.
Чого?
Ну де такі штани великі довгі?
То якась висока дитина.
Ну то довгі.
Собі візьми.
А ну на, спробуй.
Та не треба мені.
Та спробуй.
Ні.
Ну зараз правда файно.
Це в мене сьогодні таке вийшло прикольне щось. Це, ну, доволі був легенький малюнок, якщо чесно. Але мені ще кольори не подобаються дуже. Оці. Оці, оці, оці подобаються. Зелен... Червоний подобається. А це не подобається. Назар, як тобі?
Чекай.
Прикольно? Прикольно. Те оновлення телефону — це треш. Назар, ти бачив, як в мене телефон оновився? Я тобі показувала? А, я тобі показувала. Коротше, це ужас. Він так, ну, лагає, реально лагає. О, Назар підлогу помив. Лайк, ставлю лайк. <laughs> Клас. Ну, лагає не по-дєтськи, чесне слово. От хочу зажати, щоб включити камеру. Воно не включається, просто тупо не включається. І мені треба розблоковувати телефон, заходити в камеру, ну, коротше, щось мені не заходить оновлення. Перше було спочатку все ок, а зараз вже щось тормозить. Я прийшла готувати собі вечерю, поставлю рибку пектися в духовку і трохи займуся спортиком.